тридцять два питання порядку денного розглянули члени виконавчого комітету під час засідання. Зокрема, вже вдруге вони не прийняли рішення про демонтаж МАФу по бульвару Михайла Грушевського, що належить підприємиці Лідії Грищук. На це не вистачило голосів, адже, як і того разу, утримались Анна Олійник, Сергій Беркут та Інна Новогребельська. Нагадаю, за словами головного архітектора міста Вадима Бублія, у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках у семи ФОПів за цією адресою закінчились сервітути на оренду ділянок і їх не продовжили. Попри це, магазини працювали і надалі. Також члени виконкому затвердили новий склад експертної ради з попереднього розгляду кандидатур на присвоєння звання «Почесний громадянин Білоцерківської громади» та внесли зміни до складу робочої групи з питань реалізації заходів програми інтеграції В П О. Крім того, під час засідання стало відомо про смерть ще одного військового з нашої громади та прийнято рішення про його поховання.
З метою увіковічнення пам'яті, забезпечення вшанування та гідного поховання військовослужбовця Збройних сил України організувати поховання за рахунок коштів, передбачених програмою підтримки захисників і захисниць України на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки Науменка Віталія Олександровича, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, головного сержанта, командира першого відділення першого інженерно-саперного взводу інженерно-саперної роти ГІС військової частини А нуль один тридцять дев'ять, який помер шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок отримання травм під час виконання бойового завдання у військово-медичному клінічному центрі міста Одеса.
Під час вимкнення світла деякі послуги у жіночій консультації не надаються. На це скаржаться пацієнтки. Кажуть, генератор є, але поліклініка нібито ним не користується. У реєстратурі стверджують, що пристрій не працює. Як прокоментував цю ситуацію керівник Білоцерківського пологового будинку Юрій Кух, проблематика дійсно була. Причиною поломки генератора став регулятор напруги, який вийшов з ладу. Запчастину вже замовили, тож чекають на її встановлення. Нині ж лікарі продовжують приймати пацієнток, надавати консультації, користуючись меншим апаратом.
На сьогоднішній день жіноча консультація працює. Завідувач цієї жіночої консультації вдалося доручення розмежувати пацієнтів, щоб не було дискомфорту для пацієнтів. Всі, хто потребують ургентної допомоги, невідкладної допомоги, пацієнтки, які з больовим синдромом, одразу скеровуються до нас в пологовий будинок. От. І в пологовому будинку працює е, УЗІ в дві зміни, тобто всі пацієнтки мають змогу і оглянутись, і пройти певні обстеження. От, зараз в жіночій консультації на період виключення світла от, вмикається маленький генератор, який забезпечує освітленість по коридорах.
У Білій Церкві на Алеї Слави оновлять освітлення та встановлять відеокамери. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро». Департамент Ж К Г підписав договори до шести тендерів про реконструкцію вуличного освітлення, камер та необхідного обладнання. Так, понад п'ятсот вісімдесят чотири тисячі гривень витратять на купівлю двадцяти п'яти світильників та низку інших необхідних матеріалів. Переможцем стало комунальне підприємство «МШЕО». За виконанням робіт слідкуватиме муніципальна варта. На це передбачено майже вісім тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Виготовлення самої проєктної документації коштувало тридцять шість тисяч гривень. Окрім цього, за майже шістдесят сім тисяч гривень придбають та встановлять вісім камер відеонагляду. Нагадаю, на Алеї Слави, де покояться захисники України, періодично фіксуються акти вандалізму. Ще понад сімдесят три тисячі шістсот гривень витратять на кронштейни для кріплення на стовби, автоматичні вимикачі, купівлю кабелю та його прокладання тощо. Роботи мають виконати до кінця року. Майже гектар для дитинства у мікрорайоні Піщаний на занедбаній території планують звести сучасний дитячий садок на двісті двадцять місць. Проєкт передбачає укриття, спортивні майданчики та навіть комп'ютерний клас. Чи готове місто розпочати роботи, хто дає на це гроші та коли почнуть працювати будівельні крани, тему вивчав наш кореспондент.
Незабаром у мікрорайоні Піщаний почнуть зводити новий дитячий садочок на двісті двадцять місць з протирадіаційним укриттям. Будівництво двоповерхового закладу фінансується за програмою відновлення України коштом позики Європейського інвестиційного банку. Зокрема, субвенцію міському бюджету з державного надають профільні міністерства, а вона передбачена у розмірі понад сто шістдесят вісім мільйонів чотириста сімдесят вісім тисяч гривень без П Д В. Його покривають з білоцерківської скарбниці і на це заклали понад тридцять чотири мільйони вісімсот сімдесят тисяч. Тобто загалом кошторисна вартість проєкту понад двісті три мільйони.
Це була величезна робота управління освіти, управління саме відділу капітального будівництва. Були виділені кошти, зроблений проект, з яким ми добивалися фінансування даного проекту з держави, ну, протягом трьох років. І сьогодні держава, враховуючи на ту кількість людей, які сьогодні внутрішньо переміщені і так далі, прийняла цей проект до уваги. І сьогодні цей проект вже ми отримали гроші на реалізацію цього проекту. Тому я вдячний за роботу всім дотичним, тому що, бачите, три роки, але все-таки результат Є.
Субвенцію на будівництво громада отримувала частинами, а проєкт затверджений ще понад рік тому Київською обласною військовою адміністрацією. Але коли розпочнуть роботи, у міській раді ще не знають, адже поки немає відповідного дозволу.
Будівництво дошкільного навчального закладу на мікрорайоні Піщаний передбачалося під час забудови масиву. На даний час орієнтовна чисельність населення, враховуючи В П О, близько п'ятнадцяти тисяч. Проєктну документацію розроблено відповідно до містобудівної документації, а саме детального плану частини території міста Біла Церква по вулиці Героїв Чорнобиля, генерального плану, а також плану зонування території.
Зводити садочок будуть ось на цій території поруч з багатоповерхівками, площа майже гектар. У міській раді нам надали візуалізацію проєкту, і він виглядає досить сучасно. Його розробником є компанія з Вишневого управління газових робіт, які заплатили за це відповідно до тендеру майже мільйон гривень. Якщо вірити Прозоро, з міською радою підприємство працює не вперше. До цього вони ремонтували дорогу по вулиці Василя Стуса. Також є будівництва в інших областях. А ось експертний звіт видало ТОВ «Євроекспертиза», і в ньому зазначається, що тривалість експлуатації будівлі сто років.
На ділянці передбачається тіньові навіси для кожної групи, майданчики для дітей, спортивно-ігровий майданчик, зона юних натуралістів, господарська зона, майданчик контейнерів для сміття, групові осередки для дітей ясельного віку розташовані на першому поверсі з безпосереднім виходом назовні, групові осередки для дітей дошкільного віку розташовані на першому та другому поверхах.
Для кожного з них у закладі передбачені спальні, роздягальні, туалети, ігрові, буфетні та холи. Крім того, у новому садочку буде ізолятор на два ліжка, медична кімната, процедурний, фізіотерапевтичний та логопедичний кабінети, а ще комп'ютерний клас, фізкультурні та музичні зали і багато іншого. До того ж, для транспортування їжі запроєктовано ліфт важкопідйомністю сто кілограмів. Що важливо, у документації передбачена пристосованість будівлі для маломобільних груп населення, тобто облаштування пандусами, електричним підйомником, а також місця на автостоянці.
Основним джерелом шуму визначено рух транспорту по вулиці Академіка Вула, вулиці Академіків Линників. Відстань від проїжджої частини вулиці Академіка Вула більше тридцяти метрів, вулиці Академіків Линників більше тридцяти метрів до будівлі дитячого закладу. Вздовж меж ділянки дитячого навчального закладу запроєктована смуга зелених насаджень шириною три метри. Проектом передбачається влаштування віконних блоків двокамерним склопакетом.
Загалом, згідно з оприлюдненими документами, у закладі буде дванадцять груп, чотири ясельних та вісім дошкільних. Для такої кількості дітей передбачається дванадцять вихователів, стільки ж нянь, три вчителя, психолог, дві медсестри, лікар-терапевт, чотири кухарі та інші працівники. Режим роботи дитсадка з сьомої тридцять до вісімнадцятої нуль нуль. У наступній частині сюжету ми проаналізуємо тендерну закупівлю цього будівництва і розкажемо, чи є там завищені ціни. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Ми працюємо для вас, щоб ви першими дізнавались про головне оперативно, чітко, без зайвих слів, але з великою увагою до деталей. Детальніше про все ви можете не лише побачити, а й прочитати на нашому сайті bc крапка еспресо крапка tv. У продовження теми про дитячі садочки поговоримо про рівень оплати праці вихователів. І тут будемо відвертими. Вони заробляють мізерні кошти в нинішніх умовах. Як повідомила заступниця міського голови Катерина Возненко у відповідь на наш інформаційний запит, загалом у комунальних дитсадках налічується майже п'ять тисяч сто дітей та працює п'ятсот сорок дев'ять вихователів. Заробляють вони по-різному. Дипломований педагог, який працює перший рік, отримає майже сім тисяч гривень, спеціаліст – вісім тисяч шістсот, спеціаліст другої категорії – майже десять тисяч, натомість спеціаліст першої категорії – десять тисяч шістсот гривень. Найбільшу зарплату має спеціаліст вищої категорії – одинадцять тисяч триста. Варто наголосити, що усі ці суми ще без відрахувань, тож на руки працівники дитячих садочків отримують ще значно менше. Цілком можливо, що через низьку оплату праці фахівців виникає дефіцит кадрів. Зокрема, є близько десять відсотків вакантних посад, серед яких психолог, інструктор з фізкультури, музичний керівник, асистент вихователя та керівник гуртка.
Щоб забезпечити заклади дошкільної освіти Білоцерківської міської територіальної громади педагогічними кадрами, управління освіти і науки Б М Р співпрацює з комунальним закладом Київської обласної ради Білоцерківський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж, який здійснює підготовку фахівців зі спеціальності дошкільна освіта. Підвищення кваліфікації педагогічних працівників проводиться згідно з нормативними документами. Педагогам гарантується вільний вибір установ й організацій, що здійснюють підвищення кваліфікації та перепідготовку педагогічних працівників. Залежно від власних потреб і побажань, педагогічні працівники можуть обирати зручний формат підвищення кваліфікації.
Дякуємо, що ви з нами сьогодні, вчора і завжди. Наша команда вже готує цікаві історії, важливі новини, аби ви тримали руку на пульсі подій, бо знати правду – це пріоритет. Бережіть себе та залишайтесь з Еспресо. Нехай щастить.